Революція певний час назад, що іде інший судовий процес уже більше року. Його ведуть відомі правозахисники, зокрема Станіслав Батрин, який у вас так само виступав. Так от, він зі своєю командою, вони зібрали вже тисячі доказів. І матеріальних, і документальних, і відеозйомок, і так далі, які показують, що Росія вчинила акт збройної агресії. Вони принесли це в суд, для того, щоб наш український суд, пройшовши всю процедуру, чітко зафіксував, це російська збройна агресія. І що ви думаєте, представник президента Порошенка в тому суді просить суд не визнавати акт збройної агресії з боку Росії. Уявіть собі, представник президента, представник Верховного Головнокомандувача Порошенко просить суд не визнавати Росію воєнним агресором. Які завгодно аргументи наводять там і так далі, що це не потрібно, це і так всім відомо і так далі. От доки Україна не буде послідовною, а ця послідовність починається від Липецької фабрики, від оголошення в свій час воєнного стану, від визнання, відповідно, фронтовиками тих, хто є фронтовиками, не якісь учасники АТО. От виростуть діти ті, уже підуть в життя ті люди, про кого вони будуть говорити? Хто вони? Учасники АТО? Та ні, це люди, які пішли на фронт, багато з них пішли добровольцями. Хтось загинув, хтось отримав поранення, проявляють щодня героїзм, ідуть на поневіряння, на все решта, і вони не мають статусу. І так само ті люди, а їх уже понад мільйон, як стверджують наші урядові структури, переміщених осіб, а насправді це тих, кого вигнали із своєї домівки, вони втратили геть усе, що наживали протягом життя. Який статус, хто їм буде повертати? Так от в Мінську написано, що за все буде платити українська держава. Ось чому Мінські угоди, я це постійно повторюю, повинні бути денонсовані, тому що вони абсолютно несправедливі.